Доброго дня, вельмишановні голови та члени екзаменаційної комісії! Рада представити вам свій дипломний проєкт на тему «Розквітання». Ця робота створена для приватного інтер'єру у місті Кременчук Полтавської області. Кімната, призначена для розпису, має площу 19,5 квадратних метрів та розташована у двохкімнатній квартирі дев'ятиповерхового будинку. Розпис розміщується на двох стінах, перпендикулярних одна до одної. Розмір першої 6 на 2,5 метри, а другої 3,5 на 2,5 метри. Це вітальна кімната, де господарі та гості проводять багато часу у розмовах та відпочинку. Саме це обумовлювало завдання створити композицію, яка б підтримувала відповідний настрій та органічно доповнювала середовище. Через те, що одна із стін колись давно була пофарбована, стало необхідним спершу покрити її абразивною фарбою. Це для того, аби майбутній шар штукатурки якісно скріпився зі стіною. Ця фарба наносилася у два шари, після чого був зроблений перший грубий шар штукатурки, щоб прибрати нерівності поверхні, та ще один, вже більш гладкий. Було здійснено ще один пласт спеціальною скріпляючою шпаклівкою для більш якісного зчеплення основної роботи зі стіною. І тільки після цього я нарешті змогла приступити до виконання основної частини роботи – барельєфу. Лейтмотив моєї роботи – весняна пора, розквітання, легкість та ясність. Мій проєкт спрямований на відображення природи такою, якою я це бачу кожної весни, бо це час відродження всього живого на планеті. Отже, я намагалася показати чарівну красу рослинного світу в часи його розквіту через поєднання мотивів флори та фауни. Я вирішила пов'язати це з давньогрецькою богинею Персефоною, богинею весни та родючості. Викрадена Аїдом в підземне царство, вона ще мала змогу щовесни повертатися додому. Це як процес щорічного вмирання й оживання рослинного світу, є втіленням ідеї циклічності та античного божества, яке вмирає й воскресає.
Використання антропоморфних зображень є символом єднання людини з природою, так як в міфі у нашому житті все взаємопов'язано. Навесні відроджується не тільки рослинний світ, прокидаються звірі, повертаються птахи, і люди також пробуджуються після зимової сірості та повільності буття. Життя наповнюється яскравими барвами, теплом, новими ідеями, емоціями та можливостями. Серед рослинних мотивів я використовую гранатовий цвіт, в якому зароджується життя і виринає в образі молодої дівчини, яка тримає у витягнутій руці плід гранату. Я також додаю квіти білого спатифілума, які вписуються в будь-який інтер'єр, додаючи йому нотки урочистості, легкості та витонченості. А залучення пальметок дозволяє мені унаочнити асоціацію з античністю, посилити графічні акценти, різноманітність та глибинність площинного зображення. Основним кольором я обрала світло-блакитний, а основою для забезпечення цілісності композиції являються зелені та смарагдові локальні плями, що пронизують усю мою роботу та утворюють свій ритм у вигляді хвилі. На це тональне рішення будується основна ідея – барельєфні зображення рослинного та антропоморфного світу. Через те, що ці зображення об'ємні, вони не потребують забарвлення, бо мають свої особисті тіні від природного освітлення з вікна або від люстри ввечері. Дуже цікаво, що світлотінь іноді не статична, тому відбувається так звана гра тіней. Мені здається дуже ефектним поєднання різних площин, гра об'ємного тривимірного простору з основною площиною стін, де також використовуються різні декоративні елементи задля того, аби показати глибину зображення. Детально всі ці ідеї та напрацювання представлено у моїй пояснювальній записці. Дякую за увагу!